Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас такий подкаст великий, на багато різних тем, багато про що хочу з вами поговорити. Мотивація і про те, як працювати в парі, і про те, хто найкращий напарник для твоєї гри, хто тобі найбільше може допомогти. І в загальному багато буде історій різних, я собі навіть накидав невеличкий тезисний список тем, які хотілося б підняти сьогодні в цьому подкасті. Давненько не спілкувалися, як у вас справи в загальному. З ким, до речі, не знайомий, з ким не переписувалися, можете прямо мені писати одразу в особисті повідомлення, я прикріпляю там свій нік. От, всім учасникам моєї спільноти, подкасти Сергійовича, є безкоштовна консультація, тому можете звертатися. От, і на даному етапі дуже благосприятливий час для зваблення. Чому? Тому що конкуренції немає. Зараз реально конкуренції практично немає. Всі бояться. Як я ще казав раніше, зима – це холодний період, період, коли актуально знайомитися в онлайні. Взагалі знайомитись треба завжди. Я от е, вважаю, що якщо ти там гуляєш або займаєшся своїми справами, там десь по місту катаєшся, щось робиш, да, то ти там від сили за день побачиш, ну, може, п'ять красивих дівчат, реально красивих. І от е, ти не можеш собі дозволити просто пропускати їх. Не знаю, чи в тебе спрацьовує таке в голові потім, що ти себе картаєш за це, що ти там протупив, не зробив е, того, що мав, і через це потім ніби як совість тебе мучає перед сном. А може й одразу. От в мене, наприклад, таке є, і якщо в тебе такого нема, то, можливо, ти навіть про це просто не задумуєшся. Ну, а по суті, як дівчина в тебе появиться, якщо ти не будеш до неї підходити? Тому е, бувайте частіше на вулиці, менше катайтесь на машині, більше ходіть пішки, тоді ви збільшите кількість дівчат, які попадаються в вашу реальність, і не дозволяйте собі, це дуже велика розкіш, да, брати і не підходити, коли ти бачиш дівчину, яка тобі подобається. Не так часто ти їх можеш побачити. Не толпами вони ходять, а час від часу попадаються, тому е- не протуплюй. Якщо ти не знаєш, як знайомитись, то краще напиши мені, і ми з тобою цей варіант пропрацюємо. Окей, е- часто дуже зупиняє якраз таки те, що люди в себе не вірять. От я останнім часом багато читаю коментарів, і хлопці задаються питаннями такими, як «А для чого мені дівчина? А там у мене все одно шансів немає, я там невисокий, небагатий, чи ще щось типу того». Ну, друже, чому ти в себе не віриш? Чому? Часто люди вважають себе поганими. Чоловіки вважають себе поганими, недостойними, десь думають, що їм чогось не вистачає. І в мене на цю тему є багато дуже прикладів, один з яких зараз вам розкажу. Колись був у мене такий учень, який мав косоокість. Нічого такого. Але, ну, він через це був трохи дивний. Тобто, коли він там щось читає в телефоні, то він так от водить головою в різні сторони. Напевно, це через косоокість йому так краще можна побачити. Інше, часто ми от могли йти в центрі і проходити один біля одного, і він мене міг не побачити, хоча я прям поруч біля нього стою. І він прийшов до мене на тренінг, будучи ще юним. Ну, молодим хлопцем, там щось дев'ятнадцять років, по-моєму. І е, з часом він прокачувався, знайомився, робив все, що потрібно, не зупинявся. І зараз у нього з'явилася дуже красива дівчина. Худенька, стройненька, гарненька, в нього закохана. Вони одружилися, завели собаку, разом живуть, заробляють гроші, кайфують. І він би міг так само, як ти, подумати, та блін, я фіговий, я поганий, в мене там а, ну, зовнішність не та. Щоб ти розумів, він такий худий, як спічка, низенький, якийсь трошки кривенький, косоокий, не впевнений в собі, без грошей, без нічого. Час іде, роки йдуть, твої звички і думка про себе тільки збільшується, тільки е, укорінюється. І чим швидше ти будеш змінювати свою реальність і отримувати те, що тобі по праву доступно і потрібно, то, слухай, е- чим далі, тим складніше, тому починай вже. Почати найпростіше — це написати мені просто на безкоштовну консультацію. Так, ще один приклад, до речі, цікавий, е- пригадався також. Е- Хлопець років двадцяти трьох, е- який працює там в сімейному бізнесі батьків, і сам по собі являється супер хорошим хлопцем. Настільки хорошим, що е- дівчата завжди його френдзонять. І от е- ми з ним е- спілкуємося, і він вагається дуже. Думає, що в нього нічого не вийде. Я йому кажу, що давай зараз запишемо відео, потім через там два роки подивимося, і ти згадаєш ці моменти, зрозумієш, наскільки це був фундаментальний момент, і оце твоє прийняття рішення, наскільки це все поміняло. І от ми з ним зняли це відео, і через два роки відбувається що? Так, ці два роки в нього було там чимало різних успіхів, багато знайомств, багато зваблень і всяке таке. Але на чому хочеться заакцентувати, так це те, що цей хлопець, який раніше, ну, не викликав нічого, крім посмішки, коли він підходив до дівчат, в якийсь момент познайомився з супер шикарною моделлю, молодою дівчиною, дуже гарною. І якось так склалося, що він їй так припав до душі, що вони разом, ну, зблизилися, почали зустрічатися, разом живуть. І, ну, вона реально Це той випадок, коли ти, ти дивишся на дівчину, думаєш, вау, класна дівчина, дивишся на хлопця, а хлопець уже не, не такий вау. Хоча я то розумію, в чому його вау, тому що він насправді дуже якісно опрацював всі матеріали тренінгу, багато над собою працював. У мене є навіть відео на Ютубі, відгук цього хлопця, де він ділився своїми враженнями. Ну, в кожного історія подібна, ну, в загальному це все ви можете подивитися. От, а так, то хто попадає в нашу тусовку, сам цих всіх людей бачить, з ними потім практикує і знайомиться, тому твоя історія нічим не унікальніша, нічим не запущеніша, ніж тих людей, про яких я тобі щойно розказав. Це одні з прикладів, а так то дай мені декілька годин, да, і я тако можу згадувати, згадувати, переказувати, просто не знаю, чи тобі це буде цікаво. Сьогодні хочу більше заакцентувати на тому, як працювати в парі з, з чоловіками, з напарниками в плані знайомств, як це правильно робити, тому що помічаю багато помилок у інших чоловіків, які не в темі, скажімо так. І для того, щоб в твоєму, в твоєму напарництві з другом все було круто, то треба дотримуватися певних правил. Одне з правил – це те, що ви маєте бути в темі двоє. І двоє, ну, розуміти плюс-мінус одне й те саме. Ну, як мінімум, хоча б в одному методі працювати. Або хоч щось типу того. Тому що якщо методи кардинально відрізняються, то ви не, ну, не спрацюєтеся. І найкраще, звісно, володіти тими самими термінами, розумінням певних моментів для того, щоб бути на одній хвилі. І якраз таки в цьому плюс того, що вся наша тусовка проходила мою індивідуальну програму і знає все, про що я розповідаю, і всі якби зразу один одного розуміють. Наступне правило – це те, хто підійшов, того і дівчина. Якщо ви знайомитеся і там два на два, наприклад, то хто перший заговорив, сказав привіт, той по-хорошому перший бере контакт і вибирає собі дівчину, яка йому більше сподобалась. Звісно, це все можна переграти потім, але недобре ставляться до таких хлопців, які, можна сказати, спаразитували. Тобто друг підійшов, розговорив їх, класний вайб налаштував, цей підійшов, залетів, увагу на себе перетягнув, взяв контакт. Ну, неправильно. Тому такий варіант ми не робимо. Хто підійшов, той обирає дівчину. Наступне, це не потрібно і не можна кардинально е, можна понизити собі цінність, якщо ви будете конкурувати за дівчат в сеті. Тобто, Е, буде там один одного принижувати, десь підколювати, е, возвишатися за рахунок свого друга, е, йому там, е, типу, якісь даже між, між рядків можна прочитати якусь таку штуку, е, що не піднімає цінність твому другу, і деколи це е, хлопці даже можуть робити несвідомо. Ну, правило в тому, щоб навпаки піднімати цінність своєму другу. Навпаки, йому е, розказати, який він класний, що, чим він займається, в чому він там е, крутий, що ти сам в ньому знайшов. Е, це можна потренуватися, відпрацювати, знайти, один з одним проговорити, що це може бути. І в, в знайомстві один одного представляти, презентувати, тому що це буде значно краще виглядати зі сторони, ніж коли ви е, самі про себе розказуєте. От. Далі. Е, після кожного знайомства, коли ви з напарником, то давайте один одному зворотній зв'язок, що там було добре зроблено, що можна було зробити краще, які е, там помилки було помічено і так далі. Е, напарника краще підбирати собі по рівню. Дуже не кльово, коли один дуже прокачаний, а інший там боїться підійти. То підбирайте собі напарників по рівню, бажано, щоб, звісно, рівень напарника був не нижчий, а то й вищий, ніж ваш. Ще одне правило ефективних знайомств з напарником – це підтримувати позитивний вайб. Не треба там е, багато е, грузитися, не треба там ніякого негативу, ніяких там тем, які можуть зіпсувати настрій. Ловіть прикол, ловіть кайф і зловіть оцю таку позитивну хвилю і заряджайте нею, бо е, ну, нема сенсу собі стан понижувати, коли ви знайомитесь. Треба навпаки підвищувати, тому якщо ти не позитивний, то налаштовуйся. Отже, <clears throat> також наступним пунктом, перед тим як розкажу, хочу вам сказати, що е, у вас є можливість унікальна записати мені історію зваблення в текстовому форматі, розписати там достатньо детально, щоб я її потім зачитав і розібрав в себе на Ютубі анонімно. То ви мені підготовлюєте історію, е, історію там ваших відносин, які, яка закінчилася там не дуже. У вас по цьому є якісь питання. Або історія зваблення, або історія там будь-яка по темі нашій. І я її розберу, і на Ютубі потім ви зможете подивитися, і це буде анонімно. Отже, не соромтесь, пишіть мені ці історії, і будемо з вами таким чином прокачуватись. Окей, до правил напарництва. Класно, коли компанія не більше двох-трьох людей. Ви можете та, в такому випадку ефективно ходити і практикуватися. Якщо ж у вас більше, ніж три людини, то Ви вже будете просто говорити між собою, там, ну, коротше, це вже не буде продуктивною роботою. Тому краще, якщо вас більше, то розділяйтеся. Два на два. Наступне – це менше розмов, більше підходів. Правило таке, що часто хлопці люблять там порозказувати, які в них там були цікаві історії, які там були в них класні зваблення за останній час, а підходів не роблять. Тому а, ви зібралися, підходьте, будь-яку тему переривайте і підходьте, якщо є класна дівчина. Немає нічого важливішого за це, а розмови паралельно це, типу, для підтримування вайбу цього позитивного. Далі, наступне правило – це дивувати один одного. Коли ви з напарником, то треба налаштуватися таким чином, що ти зараз будеш свого напарника трошки вражати, трошки дивувати, можливо, своєю впевненістю, можливо, своєю рішучістю, можливо, тим, що ти там підходиш без будь-яких коливань і стараєшся зайти як можна далі, викладаєшся на максимум, так ніби тобі не хочеться впасти лицем перед своїм напарником, і тому ти перед ним, так скажем, можливо, навіть трошки імітуєш. Це є дуже-дуже класний стан, який дозволяє тобі підходити там і не вага... ну, не вагатися при цьому. Наступне правило – це дивитися на на напарника треба менше, а більше діяти самому. Чому так? Тому що коли ти з напарником багато практикуєш, дивишся, як він там один підхід зробив класний, там так круто розказував, так круто говорив, і ти дивишся на нього, і може закрастися така думка, що, блін, він такий крутий, так круто знайомиться, в нього реально майстерський рівень, да, куди мені зараз це вклинюватися. Тобто ти захопився тим, як практикує він, і думаєш, блін, я би так не зміг, мені би таке в голову не прийшло і так далі. І ти цим самим втрачаєш свій стан, і може бути таке, що ти навіть взагалі потім не зможеш підійти, коли ти надивився, як він круто це робить, особливо коли в нього виходить, виходить раз за разом. Якщо в тебе було таке, став лайк. Якщо взагалі ці всі пункти тобі цікаві, то також став лайк, підписуйся на канал. От, а стосовно цієї теми, то реально краще не, не, не заліпати в те, як твій напарник практикує, а краще просто самому відійти трошки в сторону і познайомитися з іншою дівчиною, і з нею також е, е, зловити оцей стан розгонки, розкачки, і теж стати, так, так би мовити, кращою версією себе в моменті і не порівнювати себе зі своїм другом. До речі, своїм учням, які відпрацьовують завдання, які я даю в рамках тренінгу, коли вони працюють з напарником, я даю спеціальні ігри, які дозволяють їм легше робити підходи. Зараз розказувати їх не буду, але дійсно, хто з цим довго бореться, не може перебороти страхи підходу, у мене є ігри спеціальні, які реально вам допоможуть. Допомагали навіть людям, які там мають тяжку соціофобію і мають панічні атаки там при е- намірах, просто намір підійти вже викликає панічну атаку. І саме за допомогою цих ігор ми змогли розібратися з цим. Окей, тобто в чому взагалі плюси напарництва? Е, плюс такий, що якщо твій напарник високого, високої цінності, високого рівня, да, то ти можеш від нього черпати ресурс, можеш поруч з ним почувати себе впевненіше, краще, і за рахунок цього твоя гра буде ставати кращою. Ем, типу, якщо ти разом з напарником високого рівня, ти розвиваєшся і цінність свою підвищуєш. Якщо ти з напарником низького рівня, ну, умовно, думаю, вам знайомі ситуації, коли, наприклад, ти з другом вийшов гуляти, а в нього, допустим, одяг невідповідний до місця, до ситуації, тобто він виглядає не так класно, як би хотілося, і ти це розумієш, а він якби ніби не розуміє, але насправді він якби псує тобі якби репутацію чи що. Хоча цієї репутації не існує в загальному для тих людей незнайомих, які поруч з тобою. Але е, він якби може своїм низькостатусним одягом тобі е, понизити цінність і взагалі цінність твоєї компанії. Тому краще, щоб напарник був е, презентабельний і так далі, типу, тоді вам буде простіше. От, але якщо ти е, маєш дівчину-напарника, це вже зовсім інша ситуація. Взагалі, дівчина-напарник – це самий-самий-самий кращий напарник, який тільки може бути. Тому що ефективність напарниці набагато більша, ніж напарника, якщо, звісно, ви з нею правильно налаштували вашу гру. От. Якщо ви питаєте, наприклад, хто найкращий напарник для гри, то це дівчина. І зараз поясню плюси, і те, це те, якраз до чого треба прийти з часом. Тому що коли ти з дівчиною, ти маєш значно більшу цінність, ніж коли ти без дівчини або з другом. От спробуй собі просто пройтися по центру міста самому, подивитися, скільки ти поглядів зловиш. Спробуй пройтися з дівчиною м- симпатичною. І ти побачиш, що дівчата будуть дивитися там і на дівчину, і на тебе, частіше звертати на вас увагу. Так само стосується відпочинку в якомусь закладі чи десь просто ти з дівчиною можеш відчувати більшу цінність, і ще більш кардинальна ситуація змінюється, коли з тобою декілька дівчат красивих. Тобто, коли ти один і зразу з тобою декілька красивих дівчат, які до тебе класно ставляться.
Ну, це буде зовсім інакша ситуація, тому що немає в тебе ніякої нужденності. Інші дівчата вже звертають увагу, хлопці також відчувають цінність, і якщо все грамотно налаштовано, то дівчина-напарниця може сама відкривати комунікації з іншими дівчатами, залучати їх у вашу компанію, знайомити, представляти тебе і в максимально вигідному світлі ти знайомишся з дівчиною. Можна, типу, дуже багато чого придумувати, як з одною напарницею, так і з декількома, але тут е, важливо її правильно ну, налаштувати і ввести в курс справ. Стосовно того, як це робити, я вже даю це на індивідуальному навчанні. Інформацію про те, як зробити зі своєї дівчини-коханки напарницю, яка допоможе тобі у звабленні інших дівчат та й в загальному зробить твоє життя значно яскравішим. От, і тому що, ну, якщо напарниця в темі, то це взагалі топ. Бо вона замість тебе може включатися в ті важливі моменти, там, де їй зробити цей крок буде набагато простіше, ніж тобі. От, наприклад, коли є справа з переміщенням, наприклад, дівчини з там, закладу, де ви познайомилися, додому. От якщо ти це запропонуєш, то це одне діло. Да? Від цього, ну, максимально висока ймовірність, що дівчата, дівчата можуть насторожитися, або дівчина нова, якщо ти це пропонуєш. А якщо дівчата це пропонують, то тоді ніякої в цьому якби немає. Е, ну, це зовсім інакше, коли дівчина пропонує, там, їдемо далі, типу, з нами. І от, і на дівчину набагато більш ймовірно, нова дівчина також класно зреагує і буде лояльною. І ви заберете її додому, а там уже е, тільки починається гра. От. Наприклад, як це все працює, навіть е, от, стосов... на прикладі таких от домашніх вечеринок. От колись, коли у мене був випускний на тренінгу, е, то ну, це груповий тренінг, де є учні, де ми проходимо е, по програмі, отримуємо результати і так далі. І от в кінці такого тренінгу я організовував вечірку. Вечірку, яка заключається в тому, що ми запрошуємо всіх тих дівчат, з якими познайомилися за період тренінгу, просто додому і робимо таку собі домашню вечірку. От, і ці вечірки насправді мені так класно запам'яталися, і багато спогадів приємних зв'язаних для мене, так і для учнів. І от там сталася, знову ж таки, історія, приклад того, як класно може напарниця спрацювати. І суть така, що Були дівчата красиві, які прийшли до нас додому. І атмосферка була класна, туди-сюди, ну, ми їх не змогли ще поки що перемістити в кімнату, де відбувається вже най, найгарячіше, бо в такому, в такому форматі домашні вечірки відбуваються, як правило, в великій квартирі, коли є декілька кімнат, і є кімната, де є груповий двіж, де дівчата там тусять собі, випивають, ловлять собі там вайб, а в інших кімнатах вже йде усамітнення або, навпаки, групова динаміка, але вже більш такого інтимного характеру, да, перехід. Окей, вечірка, багато людей, дві красиві дівчини дуже гарні. І вони ніби як намилюються додому. Ще нічого не, ну, не відбулося з ними, а вони вже планують їхати додому. І я показую на них пальцем напарниці, напарниця до них підходить і починає говорити, каже, а що ви, де ви живете, куди вам їхати? Вона каже, там такий-то район. Вона каже, о, так я ж теж там. От, а що, що ви так рано, що вам завтра на роботу? Е, каже, да, там на роботу, а на яку ти? На десяту. О, так мені на восьму тридцять завтра. О, то давай, може, ще побудемо трошки, а потім разом поїдемо, вже викличемо одну машину, якщо ми вже там з тобою на одному районі. Та можна, да. І от вони розговорилися, і вона повела її в ту кімнату, де вже е, не, не, немає так багато людей. Потім я прийшов, і ми почали з ними прикольно зажигати. А якби я, наприклад, так само би проговорив, що може ще не їдь, там ще щось, то це було б вже втратою цінності, нужденністю з моєї сторони, і е, так не робиться, умовно, так не працює. Тому е, от така дівчина-напарник – це золото. І їй зробити це дуже легко, а якщо ви з нею класно налаштуєте конект, то вона може взагалі приводити дівчат тобі, ну, додому, там, коли ти займаєшся своїми справами, або просто, ну, багато чого може бути, тут все залежить від тебе. Тобто, якщо все чітко, то дівчина може дуже сильно спростити тобі зваблення, робити найскладніші кроки, і тобі буде залишатися лише найприємніше. Так, мало хто зумів організувати собі таке. Реально. Це вже я вам зараз розказую про такий дуже високий рівень. Але це реально. Це реально. Скажу вам так, що в мене це було ще в студентські роки. От я жив в гуртожитку ще, і тоді в мене була напарниця, навіть декілька, насправді, бо я дівчат ввожу в курс теми і е, беру їх з собою. Коротше, я ці всі речі ще дуже давно відтестував, і ми кайфово реально проводили час, і всім було по кайфу, і це є молодість, це є якби двіж.
От, і якщо в тебе зараз немає коханки, дівчини, або ти розійшовся, хочеш швидко влитися в тему, закрити прогалини в знаннях, вийти на новий рівень з гарантією результату, тоді пиши мені на безкоштовну консультацію, ми з тобою зідзвонимось і все вирішимо. Найкращий час для змін прямо зараз, поки подкаст ще звучить, пиши мені привіт, чи можна записатися на консультацію, і я обов'язково тобі відпишу. Сьогодні підсумуємо, що я розповідав. Розповідав про те, що сьогодні на теперішній час конкуренція в темі зваблення невисока, і це дуже е, погано, якщо в тебе зараз немає там дівчини, коханки або чогось такого, ти не, не маєш, не, нічого не робиш, так само, як і більшість, саме в такі моменти треба робити, бо зараз ви можете жити реально набагато кайфовіше. Ну, коротше, конкуренції немає, всі бояться. Ви не бійтеся, практикуйте і все получиться. Знайдіть собі класного напарника, з яким ви разом будете практикувати. Я особисто сам стаю своїм новачкам напарником. В складні моменти допомагаю їм робити прориви і застосовувати в життя ті завдання і вправи, які я даю, які через короткий час сильно змінюються, змінюють звички людини і приносять їй в життя зовсім інакші результати. От. Е, круто мати хорошого напарника, в якого є чому повчитися. Правила, як бути йому хорошим напарником, ви вже знаєте, можете ще раз переслухати. От, і напарник напарником підшуковувати напарницю. Е, щоб була напарниця, і дам вам підказку, треба з нею бути в ролі не хлопця. Тобто хлопець-дівчина – це да, ви там, типу, такий фрейм маєте мати, але щоб дівчина була твоєю напарницею, ти з нею маєш вийти з цих ролей, стати для неї чимось більшим, і цінність твоя має бути більша. Ну, умовно, ти маєш ввести її за руку в цей світ, відкрити її для неї, навчити її, правильно з нею провести роботу, і тоді все вийде. Як це все зробити, це вже питання інше. Почнемо з того, що актуально для тебе зараз, тому пиши мені і на зв'язку.